Вітаю! Шановні глядачі, раді бачити вас на нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про проблеми у нарахуванні вашої пенсії, якщо ви працювали у країнах С Н Д, на підприємствах, які знаходяться в окупації, а також якщо підприємство, на якому ви працювали, було ліквідовано. Також ми внесемо ясність про порушення пенсійного фонду вашого права, відмовляючи вам в поновленні пенсії, якщо ви проживали за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях. В нашій студії Андрій Дзісь, адвокат з пенсійних питань, який розкаже про всі проблеми, які можуть виникнути у вас, якщо ви працювали або проживали за кордоном чи на окупованій території.
Так, дякую. Також хочу представити Анастасію Дерюгу, керуючу напрямком цивільних пенсій у компанії «Мережа права». Справді, проблема дуже актуальна. Останнім часом до мене дуже часто звертаються люди, які гадають, що їм пенсію неправильно нарахували, і причина цього саме в тому, що колись ці пенсіонери працювали саме у країнах С Н Д або на територіях, які зараз знаходяться в окупації. Повний перелік ви бачите зараз на екрані.
Андрію, а так в чому ж все ж таки проблема? Тому що ці люди працювали на підприємствах, які контролювалися державними органами України, а також вони сплачували податки до бюджету нашої країни. А зараз, сьогодні виникла така ситуація, що пенсійний фонд позбавляє їх права і соціальної гарантії на виплату пенсії. Але ж люди в цьому не винні, що вони сьогодні знаходяться в окупації чи перебували на території країни-агресора, чи не так?
Так, дійсно, така проблема є. Суть полягає в тому, що люди, ну, ще до вторгнення Російської Федерації на територію України, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, вони працювали на територіях Російської Федерації, в Білорусі і, відповідно, була угода щодо пенсійного забезпечення від дев'яносто першого року, яка передбачала те, що люди, які там працювали, вони сплачували відповідні податки, за них країна сплачувала єдині соціальні внески, і по відповідній угоді ці, ця робота, вона повинна також була зараховуватись і на територію України. Тобто страховий стаж повинен був зараховуватись на територію України і, відповідно, і заробітна плата, яка повинна також враховуватись на території України для призначення перерахунку пенсії. Що сталося? Відколи почалось повномасштабне вторгнення, Україна вийшла з цієї угоди і сказала, що відповідно так, як припинили будь-які переписки з країною-агресором, в них немає можливості підтвердити, чи дійсно людина працювала на цих територіях в той чи інший період, і підтвердити актуальність тих довідок про заробітну плату, щоб перевірити точні суми заробітної плати за відповідні періоди праці. До двохтисячних років пенсійний фонд не зараховує тільки страховий стаж, бо згідно до законодавства, а після двохтисячних років з введенням єдиного реєстру застрахованих осіб зарахов... страховий стаж зарахувати можна, але також відповідно треба враховувати заробітну плату. Бо якщо заробітна плата врахована не буде, то просто враховувати тільки стаж буде людині недоцільно. І з цим виникає багато питань, тому що з Росії, відповідно, ці довідки перевірити неможливо. На підприємствах, які люди працювали на тимчасово окупованих територіях, це в Криму, Запорізька, зараз частина області, і Херсонська, і Донецька, Луганська, була велика кількість підприємств, які зараз на окупації, відповідно, архівних даних, вони або просто їх немає, або вони згоріли. Якщо, тобто люди працювали на цих підприємствах, вони в свій час вони мали ці довідки про заробітну плату, або якимось чином вони їх отримали з тих територій. Пенсійний фонд не може їх прийняти як таких, тому що він звертається на те, що, по-перше, вони не ведуть переписки з країною-агресором і неможливо перевірити актуальну інформацію щодо цих довідок про заробітну плату з тих територій, тому що якби, туди немає як звернутися і незрозуміло, чи, чи є, ну, це підприємство. На сьогоднішній день практика Верховного суду говорить про те, що е, немає вини пенсіонера в тому, що е, відбулося відповідно там вторгнення Росії і неможливість пенсійного фонду е, звертатись до країни-агресора чи до тих підприємств щодо актуалізації цих довідок про заробітну плату. І таким чином порушується право на соціальне забезпечення пенсіонера. І багато є випадків, де і в моїй практиці були рішення Вінницького суда, це, наприклад, справа сто двадцять дев'яносто чотири сорок дев'ять двадцять три, справа також номер сто двадцять сімдесят п'ять дев'яносто два двадцять три, де ми таким пенсіонерам ми зараховували страховий стаж і враховували довідки про заробітну плату. Тобто люди, якби ми в суді доводимо той факт, що не, нема, нема вини в тому пенсіонерів, що пенсійний фонд не може перевірити, там, чи наявний був страховий стаж, чи не було того страхового стажу, чи ту саму заробітну плату. І таким чином ми зобов'язуємо пенсійний фонд, пенсійний фонд призначити пенсію, якщо це первинне призначення пенсії, або ж перерахувати пенсію, якщо людина вже на пенсії, але ну, той чи інший період, чи та інша, чи інша заробітна плата пенсійним фондом якби не врахована. Тому така практика є, і на сьогоднішній день вона стала актуальна, і я вважаю, що таких питань буде багато і необхідно звертатися тільки в судовому порядку, поки, на жаль.
Тобто, виходячи з вашої розмови, можна говорити про те, що у пенсіонерів, які мають довідки чи мають стаж на територіях колишніх країн наших партнерів, там і Російської Федерації, і можна сюди включити також Білорусь і ряд інших країн, і також території і Донецької, і Луганської області, і Автономної Республіки Крим, і Запорізької частини області. В них може виникнути дві проблеми. Перше, це їм відмовляють в призначенні пенсії, бо їм недостатньо стажу у зв'язку з тим, що вони більшість своєї, свого життя пропрацювали на цих територіях. Або ж розмір пенсії не відповідає законному пенсію, бо їм не враховують чи довідку, чи в цілому стаж разом із заробітною платою. Андрій Романович, скажіть, будь ласка, чи можна взагалі взяти і от людині, маючи її документи, сказати, доцільно чи недоцільно судитися? Ну, якщо говорячи про стаж, то, звичайно, там завжди доцільно, бо людині в цілому позбавляють її права на пенсійне забезпечення, і там хоч якась, але пенсія буде. Якщо ж говорити про довідку про заробітну плату, яку ми можемо допомогти людям включити в їхній розрахунок пенсії, чи можна одразу сказати людині, побачивши цю довідку, чи наскільки її пенсія збільшиться, і в цілому, да, як наслідок, доцільно чи недоцільно їй судитися?
Е, так, ну щодо страхового стажу, тут зрозуміло. В принципі, якщо це відмова в призначенні пенсії, то звичайно страховий стаж необхідно зарахувати весь. По поводу довідки, то, скажімо так, е, да, цю довідку можна проаналізувати, тобто, якщо це, наприклад, довідка, яку видавалася так, на країнах С Н Д, і там вже на підприємствах були переведені в гривні, якщо це була там інша іноземна валюта, то ми просто переводимо по курсу Ен Бе У в гривні. Є відповідна формула, відповідні розрахунки, де ми підраховуємо, наскільки збільшиться коефіцієнт індивідуальної заробітної плати, і аналізуючи розрахунки із матеріалів пенсійної справи, ми аналізуємо, чи доцільно буде врахувати ту чи іншу заробітну плату, чи недоцільно. І по підрахунку можемо бачити, наскільки пенсія може збільшитись у разі такого перерахунку пенсії на підставі рішення суду. Тому так, це, в принципі, можна реально зробити.
Добре. Тобто, якщо у людини є довідка про заробітну плату в таких підприємствах, то чи навіть в установах, да, якщо це говоримо про країни С Н Д, то вона може звернутися до нас, ми порахуємо, наскільки пенсія їхня буде збільшена, і потім вже будемо приймати рішення спільно про доцільність судового процесу. Тому що судовий процес – це завжди е, такий тривалий процес і е, тяжкий, тому що правильно складена позовна заява і вимоги в позовній заяві, і правильно прорахована довідка насамперед, вона дуже впливає на результат е, кінечний. Тому варто говорити про те, що е, перш ніж Опускати руки чи все ж таки бігти одразу до суду, треба проконсультуватися з кваліфікованими юристами, адвокатами, дізнатися, що до чого, а потім уже звертатися до суду. Якщо у вас виникла така проблема, не потрібно чекати. Ніхто самостійно шукати документи та перераховувати вам пенсію не буде. Тому телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані. Ми знаємо, як маючи тільки довідку про заробітну плату, відсудити вам повний розмір вашої пенсії або ж відсудити право на призначення пенсії, якщо пенсійний фонд вам відмовив. Андрію, також знаю, що є проблема у пенсіонерів, які отримували пенсію, призначену державними органами України, але за обставин, які не залежали від них, такі як проживання на окупованій території чи на території країни-агресора, і були змушені погодитись на їх пенсійне забезпечення, або ж просто не могли вчасно виїхати на підконтрольну територію та не пройшли ідентифікацію особи в пенсійному фонді. Цим пенсіонерам Пенсійний фонд України припинив платити пенсію. Частина з них вже повернулись на батьківщину, але українську пенсію він, їм відмовляються повертати. Що в такій ситуації робити і чи є е, така практика, чи можливість е, відстояти законне право наших пенсіонерів на свою законну пенсію?
Так, дякую, Анастасія. Так, дійсно така проблема є. У мене були справи, наприклад, була у нас справа номер сто сорок триста вісімдесят чотири двадцять три. Була ситуація, звернувся пенсіонер, він проживав на територію Криму, а, ні, здається, не Криму, вона, він проживав на території Росії, але перед цим він проживав на території України і отримав військову пенсію. Він е, на, до війни він виїхав на територію Росії, там певний час проживав і отримав російську пенсію. Перед тим, як почалось повномасштабне вторгнення, він приїхав в Україну. По законодавству повинна була передатися його пенсійна справа з Росії в Україну, але так як почалось повномасштабне вторгнення, цю справу не передали. Пенсійний фонд сказав про те, що ми переписку не ведемо, пенсійну справу від них витребовувати не будемо, а поновлювати пенсію ми цій людині не зможемо, тому що у нас, по-перше, немає паперової справи, на що саме більше бив пенсійний фонд, і говорив про те, що у нас немає підтвердження того факту, що він на сьогоднішній день не отримує російську пенсію. Ми звернулися в суд. Е, говорили про те, що є електронна пенсійна справа, згідно до якої, в, згідно до матеріалів яких пенсійний фонд має всю інформацію про те, що він на якій пенсії перебував, всі його розрахунки, всі, все його грошове забезпечення. І він не повинен втрачати право на поновлення своєї пенсії, так як є вся база даних, і вона не втрачена. І що Також посилаюсь на те, що як, так як переписки немає, пенсійної справи письмової не можна витребувати, немає права позбавляти людину на соціальне забезпечення і на його законну пенсію. Ми звернулись, ми виграли і людині повернули пенсію. Була також справа п'ятсот вісімдесят сорок п'ять вісімдесят п'ять двадцять три. Там же людина проживала на території Криму, також військова, вона також отримала пенсію в Криму. Почалась війна ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вона не змогла виїхати в дві тисячі чотирнадцятому році, вона перебувала там. Так в неї склалися обставини, що вона там перебувала і якийсь час отримала російську пенсію, ну, по-другому, якби вона не змогла ну, вижити в тих умовах. Потім вона, в неї вдал-, цієї людини вдалося виїхати в Дніпропетровськ, вона оформила довідку внутрішньо переміщеної особи і звернулася в пенсійний фонд про те, що поновіть виплату українську, бо я не хочу мати ніякої справи з країною-агресором. Пенсійний фонд також сказав про те, що порядку повернення цих паперових пенсійних справ з Криму у нас немає, переписки у нас немає. І відповідно до чого ми також звернулися в суд і виграли справу, і людині також поновили виплату пенсії. Тому якщо такі питання в людей виникають, якщо люди е, проживали на території е, Російської Федерації, на території Білорусі, і зараз на теперішній час у нас немає переписок, не можна витребувати матеріали з пенсійних справ і там довідок про те, що вони не отримують виплати від цих країн. Однак, якщо такі люди е, пенсію українську отримували, то є можливість цю пенсію поновити. Так, звичайно, у судовому порядку, але ця можливість є, тому що люди просто-напросто залишились без будь-якої соціальної допомоги. Тому, якщо у таких людей є такі питання, то да, необхідно звертатися за консультацією, звертатися у судовому порядку і поновлювати своє право.
Тобто пенсійний фонд все ж таки по рішенню суду а, призначає пенсію навіть без паперової особової справи пенсіонера, погоджується, призначає. А, це добре, що є така практика, тому що на сьогоднішній день дуже багато таких людей. І ми розуміємо, що чим довше триває війна, тим більше таких людей буде. Тому що якщо говорити там до повномасштабного вторгнення, то це тільки була Автономна Республіка Крим, частина Донецької, частина Луганської області.
Да.
Зараз, на жаль, ці території розширилися, і кількість людей також. І якщо там, говорячи там про чотирнадцятий рік, то люди мали змогу виїхати. Зараз такої змоги немає, тому що, на жаль, немає можливості виїхати на територію України, це тільки якщо там якимись шляхами е, тривалими й довгими. Але складність є, а пенсіонери – це не ті люди, які будуть там їхати сто тисяч кілометрів, щоб приїхати в Україну. Ну і враховуючи їх вік, також треба е, зважати на це. Андрію, хочеться запитати, практика є, можливість відсудити є, а чи є якісь проблеми під час відсуджування цієї пенсії? Можливо, ви, коли працювали з такою справою, звернули увагу, що в чомусь є проблема якась, проблематично отримати якісь документи чи відмову. Може, якісь нюанси по цій справі є?
Е, нюанси є. Перше, по документах, по документах треба доводити той факт, що, що цей пенсіонер дійсно отримав пенсію в Україні, чи щоб в нього лишилось хоч чи пенсійне посвідчення, чи якісь розрахунки, будь-яка інформація про те, що він колись цю пенсію в Україні отримав. Бо може бути такі випадки, що просто пенсійний фонд від них відхреститься, скажуть, що ми його не знаємо, хай їде в, там, в Росію чи назад в Крим і отримує ту пенсію, на якій він був. Є також випадки, коли, ну це вже більш щодо такого процесуального, це коли звертаємося до суду з позовом. Бувають випадки, коли суд задовільняючи позовні вимоги, але задовільняє їх в частині. Що це означає? Тобто він зобов'язує пенсійний фонд повторно розглянути заяву про поновлення виплати пенсії. Тобто він виходить з того, що є такий принцип дискреційних повноважень, тобто суд не може зобов'язати виконувати ту функцію пенсійного фонду, переве-, ну, перебрати на себе функцію пенсійного фонду. Такі випадки є, ми намагаємося в позовах про це прописувати, про те, що якщо ж застосовувати цей принцип, то це найбільше затягне судовий процес, тому що якщо навіть суд зобов'яже повторно да, переглянути заяву, пенсійний фонд її перегляне, це знову відмовить.
Переглянути.
І треба буде знову звертатися з позовом до суду, да, вже в другому судовому засіданні, в другому судовому процесі ми сто відсотків виграємо, але да, такі випадки є, і на це також ми звертаємо увагу.
Ну, ми перший, да, не програємо, але клієнт не зовсім отримує те, що хотів.
Да, але, ну,
І тобто людині прийдеться пройти два етапи, два суди, щоб отримати свою пенсію. Ще б хотіла задати вам таке питання, з якого моменту починають людині виплачувати пенсію? З моменту, коли рішення набрало законної сили, чи, можливо, з моменту відмови пенсійного фонду в призначенні пенсії чи поновленні пенсії?
дивіться, ми звертаємося з заявою про поновлення виплати пенсії пенсіонера. Тобто, наприклад, ми звернулися там другого червня двадцять третього року про поновлення такої виплати. Отримали відмову від пенсійного фонду від, е, про відмову в такому поновленні, і вже в позовній заяві ми прописуємо про те, що зобов'язати пенсійний фонд поновити виплату пенсії саме, наприклад, з другого червня, тобто з моменту звернення в пенсійний фонд.
І суди, наприклад, в наших випадках задовольнили наші вимоги повністю і поновив виплату пенсії з моменту звернення в пенсійний фонд і виплатив, і виплатив ту заборгованість, за яку він недоотримав, поки сам судовий процес йшов.
Тобто людина, якщо говорити, да, там призначили пенсію вже по рішенню суду в листопаді, то людина отримала свою пенсію за листопад і також отримала пенсію за всі попередні, ну майже там п'ять місяців, п'ять місяців за боргованість.
Ну, да, в середньому десь так.
Думаю, що це варте того, щоб боротися, тому що знаю, що заборгованість цивільним пенсіонерам виплачується одразу, вам не треба її довго чекати. Тому, в принципі, досить така позитивна практика зі сторони пенсійного фонду на користь пенсіонерів. Тому якщо ви повернулись в Україну, але вам відмовили у поновленні пенсії, дзвоніть за номером, який зараз на екрані. Як показує практика, пенсійний фонд сам нічого не перераховує нашим пенсіонерам. А самостійно змусити пенсійний фонд збільшити вашу пенсію дуже важко, адже потрібно збирати всі документи, які можуть бути взагалі втраченими. Також у дев'яноста відсотках випадках потрібно звертатись до суду, адже тільки через судове рішення пенсійний буде змушений справді щось перерахувати. Саме тому для захисту своїх прав краще звертатись до адвоката. Якщо ви знаєте, що вам не дорахували страховий стаж або заробітну плату, або відмовили в призначенні пенсії, чи просто відчуваєте, що розмір вашої пенсії значно менший, аніж має бути, телефонуйте нам. Спеціалісти юридичної компанії «Мережа права» проаналізують вашу ситуацію та виявлять всі порушення зі сторони пенсійного фонду, прорахують розмір вашої реальної пенсії та повернуть ваші законні гроші.
Дякуємо за увагу, дякую, що ви приєднались до нашого вебінару. Сподіваємось, що ця інформація була для вас актуальна. Якщо такі проблеми виникають у вас, у ваших близьких, звертайтесь за консультаціями, наші спеціалісти вам допоможуть вирішити ваші питання у сфері соціального забезпечення.
Дякую, Андрій, за дуже змістовну таку бесіду, досить актуальне і цікаве питання. Дякую ще раз за
Дякую, Анастасія, також.